Майбутні таланти футболу. У Коломиї Всесвітня асоціація футболу ФІФА разом з Українською асоціацією футболу зреалізували пілотний проєкт. У його межах провели тестування «Молоді таланти». У такий спосіб серед учнів молодшої школи шукали тих, хто має здібності до цього виду спорту. Спортивний захід провели на майданчику Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського.
На спортивному майданчику Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського зібралися учні перших-четвертих класів. Більшість із них грають у футбол лише з друзями, а тут кожен із них хотів показати свої уміння, адже з'явилася можливість розпочати займатися цим видом спорту професійно.
Подобається, я в захваті від цього. Мені подобається тут. Я думаю, я виграю сьогодні. Буду на першому місці.
Всесвітня та Всеукраїнська асоціації футболу провели для хлопців та дівчат кілька видів тестувань, щоб визначити тих, хто має здібності до футболу.
Визначити серед цих хлопчиків і дівчаток, підкреслюю, майбутніх молодих талантів футбольних. Тобто йде тестування на швидкість, спритність, координацію, володіння м'ячем. І серед цих дітей, які ще не тренуються, спеціалісти вже можуть визначити, яке в них може бути перспективне майбутнє. Тому зібрані 4 коломийських ліцеї з Стецеви з району, які <clears throat> сьогодні 150 дітей, які сьогодні пройдуть це тестування. Коломия завжди славилися, і Коломийський район славилися футбольними традиціями. І ми віримо, надіємося, незважаючи на війну, на ці всі проблеми, які в нас сьогодні є, що ці дітки виростуть здоровими і колись багато з них, і хлопчики, і дівчатка, стануть футболістами, справжніми футболістами, справжніми патріотами нашої країни.
Загалом асоціація вже провела понад 25 таких спортивних заходів, зокрема і на Івано-Франківщині. І основна мета – визначити талановитих діток, які мають здібності до футболу, допомогти їм займатися ним системно, щоб були результати, створити для цього всі необхідні умови. Для цього у нас і провели таке тестування серед наймолодших учнів.
Самим головним критерієм в визначенні швидкості то є час. Ми спеціально залучили високоточне обладнання, на якому тестуються національні збірни багатьох країн, тому що воно достатньо таке, знаєте, ну, має ексклюзивний характер, високоточне, і саме визначивши час діточок на певних дистанціях, тобто ми під час пробігання 30-метрової відстані визначаємо час на 10 метрів, це є стартова швидкість, від 10 до 20 то є абсолютна швидкість, бо дитина вбігає, не витрачає час на розгон, і від 0 до 30 то дистанційна швидкість. І саме Це один критерій. Наступний критерій для всіх фахівців футбольних є зрозумілим стрибок в довжину. Це вибухова сила, яка контролюється, тобто чим далі стрибок, тобто там уже сантиметри йдуть. Тут секунди, тут сантиметри. І так само два тести на координацію і на спритність. Тест Іллінойс і тест SmartGoal. Але тест SmartGoal ще включає в себе тестування когнитивних здібностей, тобто вміння переключатись, вміння крутити головою. Це те, за рахунок чого буде розвиватися сучасний футбол в майбутньому. Умови будуть створені не лише по факту тестування, а це і навчання тренерів, і покращення їх рівня, і систематизація, і проведення відповідних кемпів з тими дітьми, яких ми визначимо найкращими. От приблизно така місія цього проекту.
Команді кожної школи-учасниці спортивного заходу подарували м'ячі та інше приладдя для тренування. Восени запланували провести шкільну футбольну лігу, де ще більш ретельно обиратимуть тих, хто має усі шанси збудувати футбольну кар'єру.